Привіт, мене звати Катя і це рубрика «Прогулянки містом». Саме зараз я знаходжуся в Києві, це Маріїнський парк, який розташований навпроти Верховної Ради і Маріїнського палацу. Цей парк – це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, оголошений постановою Ради міністрів України. Загальна площа цього парку складає 15 гектарів. Родзинкою цього парку є фонтан Термена. Його названо на честь Олексія Терена, так як його відлито, фонтан із чугуну відлито на чугунному заводі Олексія Терена. Таких всього в Києві було 6, один безслідно зник. Цей залишився в Маріїнському парку і тепер прикрашає ландшафтну функцію виконує, прикрашає цей парк. Але колись він виконував не тільки ландшафтну функцію і декоративну, а ще й напував коней. Форма фонтану нагадує чашу квітки, закріплену на чавунній ніжці. На стовбурі вказано рік установки і назва заводу. Фонтан прикрашений маскаронами чотири голови левів, з пащ яких ллється вода. Металобрухт, що у великій кількості накопичився на підприємствах Києва, звезли на завод і відлили з нього основні елементи за мотивами паризького фонтану з площі Вогезів. Зараз парк дуже популярний серед молодих батьків, серед матусь. Дуже багато гуляють з дітками. Тут є білочки, пташки, яких постійно годують. Тут можна покататися на кониках, є класний сучасний дитячий майданчик з правильним прорезиненим покриттям. Дітки тут люблять спати, тут дуже тихо. А особливість в будні дні в обід багато держслужбовців, які просто п'ють каву і відпочивають від робочих буднів. Тому парк має дуже різний настрій в різні дні. Якщо вам було цікаво, я буду вдячна за вподобайку, за ваші коментарі. Підписуйтесь на мене. Щовихідних я буду робити рубрику «Прогулянки містом» і розказувати вам щось цікаве про Київ, який я так люблю.